29 серпня в Новому Бузі на стадіоні «Колос» відбулися спортивні змагання між сільськими громадами «Краще спортивне село 2015». В змаганнях приймали участь команди Березнігуватської, Вільнозапорізької, Кам'янської, Новомиколаївської, Новоюр'ївської сільських рад. Спортивні змагання неможливо провести без залучення спонсорів. Велика подяка за допомогу Валерію та Миколі Римчуку, Олександру Латію, Віктору Сербіну, Вадиму Коренді.
Учасники районних сільських спортивних ігор серед команд сільських громад «Краще спортивне село» вишикувані. Директор ФСК «Колос» Білінський, головний суддя змагань.
Доброго дня, шановні присутні. Я вас вітаю на цьому стадіоні. Вітаю як учасників спортивних ігор «Найкраще село». Я хочу первими словами подякувати сільських голів, які представили свої команди, подякувати членам команд, які знайшли время, знайшли кошти і приїхали на ці змагання. Я бажаю вам, хай переможе кращий, сильніший, уміліший. Всього вам доброго в спортивних змаганнях. І перед початком відкриття наших змагань я пропоную вшанувати хвилиною мовчання загиблих в антитерористичній операції.
Право підняти державний прапор України надано капітанам команд.
Стадіон, футбол, баскетбол – атрибути знані спорту, боротьби, змагань, наснаги, сили, спортивності, відваги, протиборства перемоги, спортом пройдені дороги, праця, піт і тренування підсумовує старання, свято сили поворот. Тож прийміть вітання, спорт.
Хочеться вірити, що кожен з учасників отримає великий досвід, приймаючи участь в сьогоднішніх районних спартакіаді, а всі присутні гості та вболівальники отримають безліч позитивних емоцій. Ми бажаємо всім командам вдалих виступів, першості у змаганнях і, як кажуть, хай переможе найкращий. Ні пуха, ні пера.
Довожу до вашого відома. Змагання з міні-футболу відбуватимуться на площадці, ви всі бачили. Обслуговує змагання Заморій Сергій. Волейбол буде проходити у первій школі, загальноосвітній школі номер 1 обслуговує Момотенко Василь. Гирьовий спорт буде проходити в нас біля центральної трибуни, головний суддя змагань Васицин Сергій. Настільний теніс буде проходити у спортивній залі районного будинку культури, головний суддя змагань Головко Валерій Семенович, Валерій Анатолійович, вибачаюся. Шашки будуть проходити на другому поверсі адмінбудинку. Суддя по змаганню вже Сергій Миколаївич. І перетягування канату у нас буде тут проходить. Суддя по канату буде ваш вірний подданий Білінський. Питання до мене є? Парад! Рівняйсь! Мирно! Вольно! Наліво! Прямо шагом! Марш! Шановні учасники змагань, через 10 хвилин починаємо змагання.
І цей, і Мілана теж. А вони там дадуть.
Сільський голова Юровка.
Як у вас діла із спортивними змаганнями, з гуртками на селі?
Слабо, в нас нема спеціаліста, який би працював з молоддю.
Стадіон викошений.
Стадіон викошений, але змагань немає.
А кого ж ви тоді привели сьогодні сюди? Привезли?
Ну, ті, які самі займаються без керівництва, студенти вищих і середніх учбових закладів.
Як ви людей збирали? А що треба зробити? Чи потрібне вообще заняття спортом, чи потрібні тренери і кошти сільська рада не може виділити на ці?
Звичайно, потрібні. Просто в нас нема такої одиниці.
А організувати таку одиницю?
Ну, ми не маємо поки права на таке.
Нема у вас фінансів, не вистачає фінансів.
Да. Да.
Представтеся.
Я секретар сільської ради Литвиненко Валентина Миколаївна.
Ну, ми знаємо, у вас є спонсори хороші в селі. І ваше село славиться ще сьогодні футболом, волейболом.
Да, у нас футболом, благодаря тому, що в нас, кажу, такі є спонсори, Ремчук Валерій Миколаївич, і він участвує команду. І сьогодні, кажу, предоставили ми всі команди. Всі. І у нас для цього є і стадіон, і неодноразово проходять там ігри на стадіоні, і Облаштований спортивний зал. І участвували в проєкті місцевого самоврядування, виграли цей, кажу, проєкт, відремонтували зал. В общем, для занять фізкультури у нас є всі умови.
А ви звідки?
А ми з Кам'яного.
З Кам'яного?
Да?
Що ви перемогли тільки що?
Да. Вже три рази.
Це ви сьогодні буде у вас перше місце, мабуть.
Ні, не Ні.
Серед жінок. А хто ж вас переміг? Дівчинка? А вона не конкурсу.
А, ну все одно <laughs> перемогла.
Ні, ну серед сільських громад то ви перше місце були?
Да. Не стісняйте мене.
Звідки ви?
З Березнегуватської ЗОШ.
У вас є спортзал чи є стол, де ви тренуєтесь?
Стол і спортзал.
Скільки ви займаєтесь тенісом?
Ну, вже 2 роки.
Яке ви сьогодні місце зайняли?
<laughs> Другий.
Друге або третє, так? Да?
Да.
Вітаю!
Дякую.
Сільський голова Березнегуватської територіальної громади Пуга Валентина Васильівна. Ну, я вам хочу сказати, в основному наша гурткова робота побудована на школі. На школі. От. І учні школи, і хлопці, які студенти, от, і з міста, які приїжджають. Вони завжди приходять, школа їм, школа, стадіон чистий, викошений. От, завжди вони кожного вечора, хто хоче, приходять вони і граються у футбола, міні-футбола. От, є також волейбольна площадка. Ну, повністю в школі це база, це наша школа. Спортивна база – це наша школа.
Що у вас в селі робиться для спорту, для розвитку спорту? Є гуртки, є тренери, є місце, де займатися. Розкажіть, будь ласка.
У нас є як прекрасний стадіон, можемо так сказати. Лучший по газону, лучший, кращий в районі. Є у нас футбольна команда, є у нас від ДЮСШ у нас ведеться кружок, фізрук школи Летут Іван Олександрович проводить ці, ну, веде цей кружок. Є у нас спортивні майданчики в селах, ми построїли самі за свої, ну, на спонсорські кошти наших підприємців построїли самі в Вільному Запоріжжі майданчик спортивний, по Показному два майданчика. І цей рік у нас в школі є також стадіон хороший. В цьому році школа наша приймала участь у фонд братів Віталія Кличко, як то клич друзів граємо разом, проводили конкурс між школами України, в якій наша школа відбирали з усієї країни 20 команд чи 20 шкіл, серед яких наша команда 16-та, якій поставили, встановили, приїжджали від фонду Віталія Кличка, чи братів Кличко, встановили спортивний майданчик сучасний. Займаємося, є волейбольна команда. Ну, для це спонсори наші все роблять для того, щоб наша молодь розвивалася, росла здоровою.
Овчаренко Ольга Миколаївна, Новомиколаївська сільська рада.
Розкажіть, будь ласка, що у вашій сільській раді робиться для розвитку спорту, які у вас є гуртки, чи є виділені особи, які цим займаються, і які досягнення є у вашої сільської ради?
Значить, ось дивіться, досягнення, звичайно, є. В 2013 році ми були переможці конкурсу «Краще спортивне село». Наша команда їздила в Радсад на обласне змагання. Сподіваюся, що сьогодні ми також станемо переможцями. <laughs> Ну, людини, звичайно, яка відповідала б за спорт, на жаль, в сільській раді немає. Через що, можливо, і страдає сільська рада. Звичайно, раніше, як був спеціаліст по роботі з молоддю, то вона займалася цим. На жаль, такої одиниці сільська рада зараз не тримає в зв'язку з відсутністю в штатному розписі її, відсутністю коштів фінансування. Звісно, займаємося спортом. А як же? У нас є красивий стадіон в селі, от, і проводимо спортивні змагання, сільські спортивні змагання, на День села проводили спортивне змагання. Звичайно, збираємо по мірі можливості, по мірі своїх потреб, збираємо і працюємо.
Кого б ви могли назвати із ваших сільчан, які мають якісь здобутки у спорті, фізичній культурі?
Я ж кажу, що вся команда, яка <laughs> була переможцем районних змагань.
Фамілії ви не називаєте.
Агнеса Шимко, вона виграла по шашках, команда з волейбола виграла, теніс ми виграли, Кулініч Ігор. Так що стараємось.
От сьогодні у нас відкрилися змагання. Що у нас в районі робиться для розвитку спорту, які в нас виділяються кошти і є спортивні якісь заклади, які фінансуються районним бюджетом і за що народних депутатів, районних депутатів?
Ну, я радий привітати і вас, Юрій Анатолійович, на цих змаганнях, на цій спартакіаді, яка сьогодні відбувається в нас на стадіоні міста Новий Буг, на краще спортивне село. Це вже не перший рік ці проходять соревнування. Значить, що в нас в районі робиться? Заказаний проект на дитячу спортивну школу. Ви знаєте, що та дитяча спортивна школа в аварійному стані. Проект заказан, пересчитаний. І як Вадим Іванович Меріков завірив, коли він приїжджав до нас в район, що цей проект буде 2016 рік включений у те, щоб будувати його тут на Стадіоні на цьому буде дитяча спортивна школа. Ну, у нас є городська спортивна школа, яка фінансується горсоветом. Проходять тренування у будинку культури, є там зали такі. І як результат того, що в нас дуже багато приділяється спорту, ми бачимо сьогоднішні ці соревнування, які проходять тут. Я хочу подякувати сільським головам Вільнозапорізької сільської ради, Березнегуватської, Новомиколаївської, Кам'янської, які представили своїх представників. Значить, не всіх фінансовий стан може задовольнити і дозволити содержати команди, содержати там все. Ну, люди стараються, і там, де це поставлено, хто хоче, як кажуть, щось робити, знаходить кошти. Хто не хоче робити, той знаходить причину. На превеликий жаль, ряд сільських рад не предоставили команди. Це, звісно, мінус до роботи сільських голів і до громади тої. А цим, хто сьогодні приїхали на цей стадіон, я бажаю перемог. І учасник, який переможе на цих змаганнях, поїде представляти наш район в Радсад. Десь 11 числа буде там змагання обласні. Так що я всіх вітаю, бажаю їм перемоги, успіхів і процвітання спорту в нашому районі.
Закінчили змагання районної спартакіади з міні-футболу. Третє місце зайняла команда Березнегуватської сільської ради, представитель команди. Друге місце зайняла команда Вільнозапорізької сільської ради. Перше місце Кам'янська сільська рада. Ось і настав час закривати нашу спартакіаду. Ви були всі учасниками жарких баталій. Третє місце в загальному заліку зайняла команда Кам'янської сільської ради, яка нагороджується грамотою. Друге місце зайняла команда Новомиколаївської сільської ради.
Переможцем районних сільських спортивних ігор серед команд громадських рад "Краще спортивне село 2015 року" стала команда Вільнозапорізької сільської ради, яка нагороджується грамотою і кубком. Нагородження проводить голова районної ради Бондар Юрій Михайлович. Команда Вільнозапорізької сільської ради виборола право 12 вересня представляти наш район на обласній спартакіаді. Значить, дякую вам за участь у змаганнях і бажаємо нових успіхів у спорті. До побачення!